У нас сьогодні третє число. Наше спонтанне рішення поїхати в Яремче вже зараз воплощається в жизнь. Но для того, щоб його воплотити в жизнь, нам треба спочатку добратися до поїзда. І в нас на це є трошки менше, ніж два часа. Но перед тим, як ми туди доберемося, нам треба буде добратися до Вови, щоб забрати у Вови вещи, і аж потім ми поїдемо на поїзд. Все це треба зробити дуже оперативно, тому що якщо ми якось не будемо спішити, то тоді наша поїздка в гори закінчиться іще до того, як вона почнеться. Так що будемо йти бистрим шагом, будемо вірити в те, що тролейбус буде вовремя.
А мы сейчас вот здесь выйдем, да? Ага. Давай пока дойдем, посмотрим.
Подивився таксі.
сто сорок девять гривен.
Може, нам повезе і нас забере таксі. Тоді нам не прийдеться бігти до тролейбуса і надіятися на те, що він буде вовремя. Зараз побачимо.
Сейчас интернет так
Фортуна нам улыбнулась, і ми зараз будемо сідати на таксі і їхати по-человечески. Це дає нам
Так, точка, ну да, здесь.
набагато більше шансів, щоб все було чотенько. То що якщо будемо надіятися на той тролейбус, то воно може ще обернутися проти нас.
Только вот так вот, блядь, блядь, конечно, точка.
Так що таксі, яку ми пробували заказати з дому, ми заказали тільки зараз.
Я пішов. А, ну да. А, так заебись, он сейчас здесь остановится.
А, та погодіть, я бачу нашу каток, я ж рюкзаки знімаю. Тільки де він стане, блядь.
Ось він, да?
Ми проїхали на тролейбусі до метро. Зараз будемо їхати прямо по красній ветке до вокзала. Мы быстренько собрали вещи і добігли до тролейбуса. Він уже від'їжджав, але я за ним погнався. Він побачив, як упорно я за ним біжу, і він остановився. Так що ми тепер іще спокійно їдемо. Так що зараз будемо заходити. Ми в метро. Зараз будемо тоді на поїзд сідати. Тільки один нюанс, у мене зуб розболівся. Ну, точніше, можна сказати, він проснувся, то що він в мене болів ще до того. А тепер він напомнив про себе. Я надіюсь, що в горах він не буде мене безпокоїть в ідеалі. Або що він буде піддаватися на обезболююче. От і наш поїзд. Ні, поки. Ось гори в нас. От поїзд, на якому ми приїхали.
І зараз ми будемо йти в гори. Ми зараз дивимося на скелю слон. Оце туди треба дивитися, щоб слона побачити.
Можемо зараз підійти до, до річки, а потім від річки піти в Таврію, якщо хочете.
Ага. Ну не знаю.
А хоча б ми водоспад побачимо, типа.
Высота.
Угу. А де тут слон видно?
Подожди, а Ман.
Так там слон видно.
Да?
Ман, ты не знаешь.
Чи я не бачу. От ми вже в Яремче. Ось тут така краса. Груша.
Чуешь, коньяк можно забрать.
Коньяк в груші?
А?
Де? А, охуєть.
Я так понял, ты должен восемь восемь восемь, типа, н- набрать и коньяк забрать.
Да, да, да. А, це може більше, типа, набрати до вісімсот вісімдесят вісім, ти забираєш коньяк.
Да.
Якщо б'єш, а може бабахнем її? Скільки вона стоїть?
двадцять п'ять гривень.
двадцять п'ять.
Лучше выглядит.
Ось Вова наш.
Ух, ебать.
Ой-ой-ой-ой.
Туристы, блядь.
Туристи. Їда якась. Ми зараз виходимо до водопада. Так, ідемо туди. А ось це вже, мабуть, і він.
Ну, дальше нельзя?
Так, головне не впасти тут.
Прямо до нього нельзя. Це небезопасно. Тут багато людей помирало.
Really?
Да. Чому, блядь?
Мост ось який. Так, ми вже на стежках Довбуша. Ми будемо від них підніматися на Маковицю. От. Там каса. Ми по вісімдесят гривень заплатили і будемо підніматися. Нам карту дали. От. Нам буде тяжело підніматися туди.
Да. Кажу чесно, буде тяжело.
А ми зможемо.
Да.
Все, тоді хорошо. Лучше не надо.
Ти тут проходив вже, Вов?
Ну да. Я ж пацан по самим майстром.
Блядь, подожди, дай я сфоткаю, ты шо? Вот это атмосферная хуйня.
Нарния.
Ми вийшли сюди.
Нормально там.
Ми вийшли на хребет, отсюда видно Яремче, воно ось, можна його бачити. От ми аж оттуда прийшли. Я не знаю, яка тут висота над рівнем моря, ну якось високо. Ми йшли через отаку багнюку оттуда. Там, куди не подивись, везде дуже красиво. От. Ну тільки один мінус, ноги тут не підходять, тут треба гусеничні траки, тому що по-другому сюди вийти по-нормальному не виходить. Ну нічого, воно, щоб там, які б мінуси не було, все одно оце все, воно того стоїть. І сюди точно треба підніматися. Висота один кілометр. Ми сфоткались без футболок. Ось вже успіли одіться. Отака тут атмосфера. Тут якась реально аномалія, того що ми зняли футболки, і нам ну вообще типу шикарно. Ми ніяк не, не замерзли. От. А ось ми сало різали, я собі палець поранив.
Я тоже.
От, ну, Вова трошки менше, я от перемотав його. Спускаємося з вершини. Ми вже тут побували, навіть без футболок пофоткались. І зараз починається сама, наверное, екстремальна часть. Быстрый спуск. Ось тут можна такого наєбня піймати. От я не знаю, я надіюсь, що я його не піймаю. Сука. Нам нельзя останавливаться, нельзя что сделать медленно, того що... Ой, того що ми їдемо... Ой, блядь, того що ми їдемо в Франківськ. Якщо зараз просто якось перебратися скорості, ми пройдемо той момент, коли можна остановитися. Блядь.
Бля.
Все, йдемо. Йдемо, йдемо, пацани.
Ай, сука, бля.
Блядь, Вова, ти розганяйся сильно. Ой, блядь. Ми спочатку думали в Львов поїхати. Ось все, подивіться, як тут красиво. Ми думали спочатку в Львов поїхати.
Очень, блядь.
Но потім ми вирішили, що в Франківськ, того що у нас е, тоді ді- дольше вийде по ньому погуляти. І того ми вирішили в Франківськ їхати. Но тут один нюанс. У нас два часа, щоб дійти до вокзалу. Ну, два часа десять минут. Це не так багато, то що, ну, вообще маршрут розрахований на те, щоб ми. А, на те, щоб ми. Зараз скажу. Щоб ми піднімались чотири часа. Ми за два впорались. От. Спуститися явно. Понятне дело, що швидше можна. От. Бистріше.
Вставай. Богдан, у нас немає времени на соплі. Я понимаю, що ти туза повредив. Богдан, ти туза повредив, ну надо йти.
Грязно сильно?
Яка разниця, Богдан, що...
Я обосрався. Да? Фоткай.
Такі булочки з корицею.
Ладно, пошли.
У нас два часа, що... Та ні, там не сильно.
Та не сильно, нормально.
У нас два часа, щоб добратися. Вот. Спускайся, понятное дело, що быстрее. Но если мы наебнемся и так крепко наебнемся, то це буде просто капець. Воно вже Яремче, нам треба туди дойти. Добігти, я б сказав. То що в нас два часа. Він другий раз упав. Все, я ховаю телефон. Дальше бежим, блядь, отсюда. Богдан наебнувся. Ми вже спустились з підножжя. У нас впереді все равно дуже важкий участок. Нам треба буде пройти через грязеву дорогу. Вон уже можна бачити її обриси. Вона дуже ужасна, тому що вона везде в грязі, там самий робочий спосіб — це двигатися під заборчиком. Там є такий заборчик, ми його, мабуть, будемо держатися. Вот. Надо попасти до вокзалу і уїхати в Франок. Втрьох спускаємося по грязевій дорогі. Це ужасно. Так, я йду перший.
Блядь, Саша.
Я чуть тут не наїбнувся.
О, подожди сюда.
Дуже осторожно.
Я лучше в кусты упаду, чем на грязь.
Правильно. Держим Вову.
Нормально.
Все, все, все.
Подержимся, йдем.
Так, ну це обманчиве чувство.
Нахуй, блядь.
Смотри, блядь, блядь, там вот.
Ну,
Идемте.
о, тут хотя по-божески.
Тут уже трошки менше уклон, но все равно. Идем по грязюке.
Покажи свои берцы, сколько на грязи. Я наелся, блядь.
Ну все.
Богдан
Богдан, покажи, тільки постарайся не словить наєбня.
Бля, какие корни, блядь.
Идемте.
А могла.
Дорога нас веде все дальше і дальше.
Все-таки тепло на улице.
Тут главное спішить, но в меру. Того що якщо поспішить, то можна людей насмішить.
Блядь.
Спускаємося. Тут струмочок.
Палка ебучая, на.
У мене вже палець перестає кровить. Вова зробив мені нову перетяжку. Йдемо потихоньку. Ну тут уже спокійніше, чим було. Ми почти все саме сложне пройшли. Последнє саме сложне от зараз перед нами. І тут треба йти обережно. Тому що словити тут наєбня і попити це чудо ріки, це буде ужасно. Нам ще їхати во Франківськ. Так, осторожно. Все, переходимо.
Даш?
Ага.
Нормально?
Ідемо. Ідемо. У нас темпи хороші.
Якщо робота кур'єром не буде казати, що це страшно.
Ми йдемо быстренько.
Я, наверное, сейчас кофту и чуть-чуть трошки сниму нахуй. Футболку, да, попиздую.
Та жарко. Ну давай.
Та не щас, блин.
Чи не щас?
Це саме головне це пройти.
<laughs> Та да. Так. Тут ще не так багато.
О, почти. Сейчас вторую штанину и полетим.
Тут розвилка, насчет якої ми не сто процентів уверені. Ми прийшли оттуда, зверху, з цієї ужасної дороги. І ось у нас варіант. Продовжити цей спуск ужасний. От такий.
Опасный спуск нам без нас.
Або йти цією дорогою. Вова каже, що це ця дорога, я йому вірю. Ми будемо йти, я думаю, так.
Предлагаю вернуться назад і піти просто чуть ниже.
Невеличкий пройоб.
Буде правильно.
Ну мені кажеться, що можемо піти зараз навпростець до беседки, там
Сань, ти сам не хотів йти до беседки, там була дорога якраз в ту сторону до беседок лазив.
туди. Ну я не пам'ятаю, ну. А що нижче буде? Йдемте тоді. Наша ідея з тим, щоб піти по дорогі, ну навіть по тропінці, яка Вові показалась спочатку той, з якої ми вийшли сюди, вона провалилась. Ми зараз вертаємося назад до грязевої дороги і будемо там йти вже по ній. Тому що тропінка, вона вроді от тут виглядає ще більш-менш. Ну тут можна бачити, що це якась як тропа. Ну, якщо по ній піти, вона не виводить. Вона виводить в тупік. І це нам не підходить. Нам ще показало, що там десь бесідка є, і ми вирішили піти туди як на орієнтір. Ми думали там знайти трасу. Ну, стежку Довбуша. Ну, тут Нам, наверное, показали, що там беседка є. І ми зараз вертаємося, ось оця дорога. Ми до неї почти вернулись. Спустившись з гори, пройшовши дорогу грязі, ми знайшли
Ну, йшли оце якраз дорогу грязі. Да.
тут тропінку.
Ось мої.
Ми знайшли даже
Да.
Мої.
Да.
Бач?
Все заебись.
знайшли дорогу. У нас дуже запутано вийшло. Ми спустились з Маковиці, пройшли дорогу грязі, і нам треба було повернути на стежку.
Да.
Ми спочатку пішли взагалі не на ту. Ми пройшлись, вийшли в тупік, потім почали вертатися, почали вертатися. Ми вже вирішили йти назад, просто, ну, спускатися по дорогі грязі, але потім побачили ще якусь стежку, Богдан побачив, і ми по ній пішли. Ми по ній пішли,
Хорошо, что
от, і вийшли на ту стежку, по якій ми піднімались. Так що все прекрасно. Йдемо в Яремче. Ми вже вернулись в Яремче. Ми змогли пройти дорогу назад. І ми будемо сідати на поїзд в шістнадцять дванадцять на Івано-Франківськ. Туди ми приїдемо через час і будемо гуляти ще по Франику. Поки можемо все полюбуватися на санаторій. Вот. У нас ще время є в запасі. У мене палець вже не так кровоточить. Я успів сувеніри купити. І зараз тоді вже будемо потихоньку йти на вокзал. Процедуру нарізання сала ми довірили Богдану, тому що у нас з Вовою після цієї процедури якісь последствия нехороші.
Смертельно.
Ні, я все, я в шокі був, що той такий острий.
А Богдан, та він острий за свої гроші.
Что он новый?
Ну, за свої гроші, ну він дуже острий.
А сколько он стоил?
шістдесят десь, по-моєму.
сорок гривень.
А, сорок?
Ну, менше. Десь так.
Ну, не жалко, если честно. Вроде.
От. Їдемо, милуємося краєвидами в Івано-Франківськ.
Ну, я тут даже.
Ми вже в Франик приїхали. Це недалеко від вокзалу. Тут прикольно то, що можна за п'ятнадцять хвилин добратися з вокзалу до центру. От. Оце такі тут дома. Ну вони шикарно виглядять. От. Покамість тут все прикольно. Ми піднялись на ратушу Івано-Франківське. І тут така краса. Ось куди не подивись, всюди дуже красиво.
Так, ідемо, пропустіть. Ось все, тут можна йти куди хоч.
А, вот Днепр. Днепр.
Тут уже сонце заходить. Це ми прийшли до стометровки. Це, мабуть, сама головна вулиця їхня. От, ми будемо її проходити зараз. Це центр. А центр тут ще не тільки ці вулиці, а ще другі. Ми вже там така як площа була. Ми там походили, а зараз будемо тут а, проходити. Може, тут іще щось знайдемо дуже класне. Йдемо по стометровці. От, тут, ну, різні домики. Ми там пройшли, там перехрестя було. Прям дуже таке красиве. Книгарня. Так. Ідемо собі, дивимося на оцю всю красоту. Нам от прямо пройти. А далі поки я не знаю, що. О, тут до цього був, він щось придумає. Куди нам далі йти. Або по навігатору подивимося. А, в нас же ще парк Шевченка. Тут ще озеро, як в. В цьому ж.
Мы туда идем, да?
Як в Тернополі. Наверно, таке. Подивимося.
Ебать, ничего я понял. Походу айфона.
Ми прийшли до парку Шевченка. От будемо йти туди. Ось парк Шевченка. Десь, наверно, должен там Шевченко сидіти. Ну, ми це перевіримо. Ми дійшли до набережної. Ну, це не набережна, це от в нас озеро, яке от після парку Шевченка. Ми сюди прийшли, і тут отак дома підсвічуються. Це дуже... Я такого не бачив. Мені подобається, що вони так підсвічуються. Ну, на тій стороні озера. Зараз саме озеро подивимося. Ну, в Тернополі воно було як на перший, на першу таку оцінку, то в Тернополі воно було більше, чим те, що зараз тут можна бачити. Ну, все одно тут е, класно. От. Ось такі тут у нас красоти. Ось лодка якась. Що, візьмемо лодку поплавати? Доставайте. Ось лодка.
Ідемо по вечірньому Франику. Зараз ми десь сядемо, ну, в штруделі, не десь, а конкретно в штруделі будемо їсти. Там гуцульський драник з якоюсь начинкою. І він должен бути ситний, великий і недорогий. Не поїмо ми в штруделі, то що вони закрились, вони до восьмої тільки готовлять їду, а потім уже вони випивають.
Сколько сейчас время?
У них бар тільки працює і все. Так що нам треба кудись чапати далі.
Загулялись мы, конечно.
От. Не знаю, куди ми зараз підемо. Зараз будемо щось вибирати. Десь, щоб поїсти можна було. Ми купили по шаурмі. Воно Вова Богдан. Я купив собі міні-грецьку. От, там олівка буде. От, всяка разна. Центральна шаурма. Така от у нас вуличка. А Вова взяв собі гавайську, Богдан з телятиною. От. Ну що, вже їдять її чи що? Да, вони вже їдять її. Вертаємося вже на Ж Д вокзал. Погуляли, поїли. Ось центр наш тут провожа. Будемо йти на вокзал. От. І ждать на свій поїзд. І тоді вже вернемося додому в Київ. Отакі у нас чашечки.
Да я тоже, я положив все саме ценне в портфель.
Вже доїжджаємо до Києва.
Потому що понимав, що ну, викласти що там можна, і випав тобі ножик мій.
Вікно відкрите.
Ну, все, бач, нашли п'ятдесят гривень, типа, і ножик проїбали.
Це я попросив ключ.
В принципі, нормально.
Ось їдемо Київщиною.
Ну да. Ну, нож, ой, пятьдесят гривен мы потом уже нашли.
Ну, що нашли?
Ми вже доїхали до Києва. Зараз подивимося в вікно.
Оцей шум, бля.
Заброшені поїзда.
Это заброшенный, да?
Ну, вони заброшені, бач.
Офигеть.
Скоро все вже під'їдемо до Ж Д. І наша поїздка, вона закончиться. Вон електричка їде
А где мы сейчас?
в Києві.
Це, це вже К П І.
Да я понял. ка пэ и?
Да, К П І десь.
А, вижу Манхэттен.
Манхеттен.
Да.
Таймс-сквер чи що?
Таймс-сквер, да.
Так. Яких тут багато цих поїздів.
Да-да.
Все, Манхеттен.
Ну то ЖК Манхэттен.
А, я думав, настоящий.
С Ивано-Франковска в Нью-Йорк приехали.
Ну да, на поїзді.
Да. Под, под, э, под океаном вот так вот.
За сто гривень.
Да-да-да.
Хорошая инвестиция, так сказать.
Недорого.
Да, да, да.
Дешево і сердито.
Да. Вон заброшенные еще вагоны.
То да. Вони що деревами поросли.
Уже дере- деревьями покрылись. <laughs> Прикинь, да?
Капець. Це може літом там буде собрати якісь фрукти.
Да, да, да. Ржавые.
Ржаві фрукти.
Там яблоки э, металлические.
З гвоздями.
Да. Вон Дорогожицкая вышка, кстати.
Да, да, да. Сейчас. Вот. Туда нам надо ехать. До вышки.
Ну, не доезжая. Киев-Кишинев, кстати, был.
А, ну да.
Офигеть.
Катається, да, така штука.
Кишинев это ж Румыния, да, по-моему?
Не-не-не, Молдова.
А, Молдова.
Молдова.
А в Румынии этот...
Бухарест.
А, да. Бухой арест. Ресторатор.
Ага, там все безплатно.
Здравствуй, Киев.
Ми приїхали. Все, ми приїхали. Ми вернулись з нашої поїздки, всі цілі, всі здорові. Вова вообще куре. А, він щось їсть.
Как качество, блядь. Ох и качество, нахуй.